Всім привіт! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Мене звати Катя, і на цьому каналі я роблю відеоогляд на вінтажну біжутерію з Америки. Сьогодні у нас з вами на огляді два невеликих лоти. Я навіть не знаю, показувати вам чи ні. Ну, думаю, покажу швиденько. Ось це перший лот і другий, зовсім малютка. Давайте ми почнемо з маленького оцього другого лоту. Я вам покажу, взагалі, чому я його придбала. Дуже неочікувано було побачити цю прикрасу в продажу. <laughs> От так. Зараз я вам все розповім і покажу. І так, тут у нас ось така кліпса. Ну, взагалі вона ось так іде. Дуже велика, в стилі Міріам Хаскел. Вона, на жаль, одна. В принципі, її можна ось так носити як дрес-кліп. Бачите? От, навіть не знаю, куди її дівати. В принципі, така елегантна, красива, але одна. А далі в цьому лоті були ось такі сережки, звичайні сережки з штучними перлинками. Зараз ось такі. А це Avon. Також брошка. Тут не вистачає перлинки, але вона, мені здається, десь була у мене в коробочці. Це компанія тисяча дев'ятсот двадцять вісім. Бантик. Симпатичний. Також я тут знайшла каблучку. Дуже цікава вона тим, що, як ви бачите, тут натуральне каміння такого глибокого синього кольору, і з обох боків це чотири, ну тобто вісім маленьких, малесеньких діамантів. Тобто вони <laughs> навіть іноді їх майже не видно взагалі, я не уявляю, навіщо було їх сюди ставити. Ось така каблучка, вона в поганому стані, в поганому стані саме покриття золотого кольору, а також, як мені здається, так, там маркування, а, там маркування Там маркування фірми, назва фірми. Як я зрозуміла, що це навіть не срібло, тому що тут не написано, що це срібло. От, тобто вона в такому стані, але тут є а, якісь хороші, якесь хороше каміння і плюс оці маленькі, малюсенькі діаманти. Тобто я навіть не знаю, <laughs> що з нею робити. Відновлювати цю позолоту. Це треба все діставати звідси. Якщо дістати ось ці мікродіаманти, то мені здається, вони просто як пил можуть кудись полетіти просто і <laughs> загубитись. Ну, не знаю, ось така каблучка, що з нею робити, невідомо. Також ось такий годинник Armitron фірма. Це лімітована версія годинника Warner Brothers. Ця версія годинника, вона присвячена мультику про пташку Твіті. І це музичний годинник, бачите, там написано мюзикл. Ось тут, напевно, я думаю, будильник заводиться і він видає мелодію. Це дев'яносто п'ятий рік. Треба буде подивитись, чи він працює взагалі, тому що якщо працює, то це непогано. Як виявилось, це доволі такі колекційні рідкісні, колекційний рідкісний годинник. Якісне виконання, правда, таке от подивіться, яка лінза ось ця. Взагалі доволі милий годинник. А, і нарешті прикраса, через яку я взагалі придбала цей лот. Виглядає вона ось так. Я думаю, що люди, які займаються вінтажною біжутерією, якщо не знають, що це за прикраса, то хоча б, напевно, помітили, що вона доволі оригінального виконання, незвично виглядає якось. Тут вже люди, які займаються вінтажною біжутерією, помітили, що оці от зажими італійські. І я вам зараз розповім коротеньку історію про ці кліпси. Це дійсно італійські кліпси, точніше італійського майстра Archimede або Archimede Seguso. Я напишу, як пишеться ім'я. Це виріб, який він зробив для компанії Chanel.
В шістдесятих роках відбулася співпраця між італійським майстром скла Archimede Seguso і відомою фірмою Chanel. Коко Chanel замовила у Seguso створення унікальних ланцюгів із муранського скла для своїх прикрас. Результатом цієї колаборації стали вишукані намиста та браслети, також кліпси, виготовлені з кольорових скляних ланок, з'єднаних металевими вставками та позолоченими деталями. Кожна ланка мала внутрішній металевий дріт для забезпечення міцності конструкції. Деякі вироби також прикрашалися паве з кристалів. Ці прикраси відображають поєднання майстерності муранського склоробства та вишуканого дизайну Chanel. Це кліпси, да, є також намиста, як я сказала, і браслети. Я вам покажу фотографії прикрас, щоб ви одразу побачили, наскільки це була шикарна робота. Це, звісно, тільки така маленька дуже частинка всієї цієї колекції. Це просто такий маленький відголосок. А маркування стояло на, стояло на а, кольє, ну, на намистах або на ланцюгах, правильніше, напевно, було б сказати. От, е, я прям обожнюю цю серію. Я ніколи не думала, що ось так зможу знайти просто в лоті кліпси. Ну, мені пощастило, що вони без маркування йдуть, і людина, яка не знала, що це, вона не могла а, так загуглити і зрозуміти. Так що я дуже задоволена цією знахідкою. Ну і далі ми подивимось з вами лотик теж невеликий з прикрасами у вигляді фруктів. Розпочнемо з ось такого яблука. Ой, так, я вам його покажу. Глянцеве покриття, золоте яблуко, це пін, маленька брошка. Маркування не бачу. А, тема фруктів і овочів, і ягід, а, вона дуже популярна у колекціонерів в вінтажних прикрасах, тому що їх не так вже і багато, не така розповсюджена вона, як, наприклад, не, не такий розповсюджений цей мотив, як, наприклад, квіти, ну, або навіть птахи. От, тому багато хто любить такі прикраси, я теж люблю. Це ананас, а, теж маркування немає.
Далі я вам покажу ось такі два яблука. І це теж брошки піни, тобто такі на маленьких голочках. Одне яблуко в емалі, а друге з кристалами. А є така традиція носити яблучка вчителям, носити брошки яблучка вчителям, тому що яблуко – це такий символ науки, символ вчителя. Далі ось такий великий ананас, це вже звичайна велика брошка, ну, класична. Ось так вона виглядає. Там є маркування число тридцять дев'ять. Не знаю, що це означає. Такий симпатичний. Мені подобаються ці кульки. І взагалі виконання таке приємне, гарне. Милий ананасик. А далі ще одне яблучко. Яблука, напевно, така найпопулярніша тема в брошках, фруктах. Золотисте, є приємна текстура. Ніяких позначок тут я не бачу. Але теж вінтажна прикраса. Далі полуничка, вся в кристалах, трошки емалі зеленої і чорної. Дуже така мила і приємна, вінтажна, без маркування. Невеличка, але доволі яскрава, її буде прям помітно. Чарівний великий виноград. Я так розумію, що це пластик. Прикраса вінтажна, складно сказати, якого року. Розмальована вручну, що теж приємно. Доволі велика, але із-за того, що вона пластикова, вона не важка. Є також ось такий виноград. Це теж пластик, але, мені здається, трошки е, він старший. Хоча я не впевнена, чесно.
Ну, видно, що вінтажна брошка, але наскільки вона стара, мені складно сказати, якщо чесно. Може, якщо пошукати про неї інформацію, то можна знайти. От як, наприклад, про ось цю грушку. Я пошукала інформацію і знайшла, що це серія, яка називається Forbidden Fruits. Брошка п'ятдесятих років, при тому вона австрійська. Ось так виглядає зворотній бік. Часто ці прикраси, вони повністю в кристалах, ці фрукти, вони в кристалах. Тобто, знаєте, оця популярна техніка в п'ятдесятих роках, пластик, в який якби так впаювали кристали. Брошки серії Forbidden Fruit, вони теж всі в, всі в кристалах, частіше за все. Такого плану зустрічаються не так часто, але мені така теж дуже подобається, більш стримано якось виглядає. Доволі крупна, така приємна, правда? Сам цей пластик старенький, він доволі приємний на дотик. Взагалі я люблю вінтажний і особливо антикварний пластик. Далі ось такий веселий ананас. Виконання, можна сказати, графічне, золотистий, глянцевий, стильний ананас. Далі. Це у нас, я так розумію, персик. Чудова емаль, якісна. Компанія Beatrix. Я зустрічала брошки у вигляді фруктів цієї компанії. У них, ну, така от емаль цікава на всіх фруктах. Мені подобається, вона якась дуже правдоподібна, чи, якщо так можна <laughs> сказати, схожа на справжній. Я так розумію, це персик, да? Чи це абрикос? Хм. Голосуйте, хто за що. Персик це чи абрикос. Ці брошки чудові тим, що їх можна красиво комбінувати, носити поруч декілька різних.
Два яблучка, от, наприклад, або яблуко з цим персиком, або ось таким яблучком, яблучко з емалью, компанія Jerry's, реалістично зроблена брошка. Мені дуже подобаються ці листочки. А ще те, що тут є гілочка. Це теж цікава така, цікаве рішення. Ну і в кінці я вам покажу такий вже шедевр. Я, напевно, викладу сюди. Я думаю, що багато хто впізнав австрійські скляні фрукти. В даному випадку тут більше ягід, <laughs> фрукт один, груша, а це суниця чи полуниця. Ось так. Зараз я покажу ближче. Ось ці дві брошки з одної серії. Я так чомусь думаю, що це, скоріше за все, американські брошки, але, звісно, ось ці самі вставки скляні – це австрійські. Тобто закупались австрійські скляні ці от кабошони і використовувались в брошках. Мені здається, що це все ж таки американські брошки. Зараз я вам покажу, вони без маркування йдуть. Ось так виглядають. Немає маркування. Я думаю, що це кінець п'ятдесятих, може вже і шістдесяті. Таке моє припущення. Чудовий колір, незвичний, правда? Ось ця наче тільки-тільки починає ставати червоною. Ще така зелена суничка. Груша теж з переходами кольору. Які вони класні. Вони дуже-дуже рідкісні, колекційні. А може хто знає, чи це американські, чи може австрійські, напишіть мені.
А також у мене були ось такі кліпси. Я їх сама зробила з кабошонів, які мені колись в лоті трапились. Я отак ставлю долоньку, тому що, щоб камера краще фокусувалась. Я просто приклеїла застібки і вийшли кліпси, от ось такі. Вони дуже компліментарні. <laughs> Мені всі завжди кажуть, що, що це в тебе в вухах таке прям горить. Їх видно дуже здалеку, супер цікаві, незвичні. І, до речі, кліпси, вони трапляються рідше, ніж брошки. Я якось зустрічаю їх не так часто, тому мені пощастило зробити самі ось такі кліпси. І брошка – це ось така полуничка австрійська. Є маркування. Я думаю, багато хто знає, але повторюсь, брошки, ось ці брошки-фрукти австрійські були, були популярні в п'ятдесяті роки після Другої світової війни, коли людям хотілося чогось яскравого, яскравих фарб, хорошого настрою, чогось такого позитивного. Ці брошки вироблялись в Австрії, а також в Німеччині, на маленьких мануфактурах, вручну. Вони мають дуже велику колекційну цінність наразі. Виглядають вони, до речі, от що мені подобається в цих брошках, що вони настільки всі різні, наче і схожі, але наче й дуже різні. У якісь дуже багато різних кольорів ось цих от кабошонів, різні, різні листочки, колір металу. Просто, наче от я навіть побачила дві брошки, вони а, наче однакові, але ні, <laughs> якщо так придивитися, то а, чимось, але відрізняються. А, якось прям це навіть дивно, <laughs> що складно знайти однакові, легше знайти різні. А тут, якщо ви придивитесь, то можна побачити а, дефект, немає одного ось такого маленького листочку, але це мене не сильно засмучує. Метал, як ви бачите, чорний, це японський метал, можна так сказати, він називається Japan Metal, тобто метал пофарбований чорною емаллю. Вони всі дуже різні. От я вам навіть фотографії покажу, наскільки взагалі відрізняються ці полунички, і взагалі там багато різних є ягід, фруктів.
От, до речі, мій оцей комплект, <laughs> який сформувався. Бачите, ось ці вже повністю стиглі, а ці а, тільки набирають колір червоний, ці вже стиглі. А якщо ось цю ще покласти поруч, <laughs> то вона така тільки-тільки починає червоніти. Ось такий цікавий комплект вийшов. Уявіть, як це класно а, виглядає разом. Я прям дуже рада, що знайшла цю брошку. Зараз вони дорожчають на очах. А, ще нещодавно я бачила їх там за п'ятдесят-шістдесят доларів можна було знайти. Зараз від ста доларів на eBay. Ось такі два лоти невеликих, але доволі цікавих. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Я вам дуже вдячна за компанію. Зовсім скоро побачимось і почуємось. Всім пока!